Залишив спокій сквер поблизу центрального озера. З такою вимогою під стіни міськради сьогодні прийшли десятки мешканців та спортсменів. Про можливу забудову восьмигектарної зеленої зони напередодні попередив депутат Юрій Соловей. Мовляв, рада збирається змінити функціональне призначення останньої великої вільної від багатоповерхівок ділянки. Люди обурені такими намірами. Ми прийшли сюди, щоб всі зрозуміли, що ми проти незаконної забудови, ми проти незаконної вирубки дерев, проти висушування водойм і саме. Основне ми проти зміни цільового призначення земельних ділянок проазерної зони. Однак, як виявилося, обранці вчасно зреагували на протест громади і вирішили відмовитися від можливої зміни цільового призначення зеленої зони. Абсолютно всі фракції міської ради підтримали те, що це питання не може розглядатись на сесії міської ради. Що це питання повинно бути знято. Крім того, я думаю, що буде ініційоване розслідування. Яке власне управління ініціювало це питання. Таку заяву. Ву Юрій Соловей вважає перемогою громади. Впевнений, люди показали, що можуть відстояти своє право на комфортне місто. Практика, вже бачите, показує, що після майдану трошки у нас громадянське суспільство сколихнулося, і люди вже готові виходити на вулицю і в прямому змісті цього слова відстоювати свої права. До речі, нині ж рада відмовилася обговорювати можливу забудову придорожньої смуги на вулицях Івасюка та Ленкавського.